Налаштував я цю роботу, яку недавно показував, що не мав уже бажання її робити. Зараз в мене вже готова деталь, ну і вирішив пройтись по декілька нюансам, які тут можуть зустрітися. Ви бачите, що деталь досить тонесенька, і кріпити її я вирішив за ось цей наружній діаметр. Бачите? Ідеально. Для того, щоб нам не деформувало деталь, не було ніяких проблем, вирішив її кріпити за цей найбільший діаметр. Можна також її кріпити ось за цю сходинку, можна кріпити за цей діаметр, можна кріпити за отвір. Але у всьому цьому є великий один нюанс. Виготовляємо ми цю деталь із прутка 50 мм і довжиною 1 метр. Тобто, коли в нас відпускає основний шпіндель, тобто головний патрон, деталь залишається закріплена в контршпінделі. І вся тичка, весь пруток буде у вас провисати на контршпіндель. Якщо ви будете тримати за цей діаметр чи за цей, вірогідність того, що вам деталь в цей момент стане криво в кулачках, досить висока. Тому найбільший тиск ми можемо дати на ось цей діаметр. Не побоявшись, що нам там його якось деформує або щось в тому плані. Тому це саме правильне рішення. Більше, в принципі, нюансів по цій роботі і нема. Тиск даємо десь в районі 0,4-0,5, тому що більше вже можуть бути якісь сліди. Ще що може бути, що часто зустрічається в алюмінієвих деталях, це, як ми розуміємо всі, хто з тим стикався, це сліди від кулачків. Так як кулачки в нас хоч і м'які, але вони стальні. І вони обов'язково будуть залишати вам сліди. Бачите, навіть тут присутні легесенькі сліди. Але це не царапини, це, бачите, вони дуже гладесенько виточені. Торці також. Боротись з цим ще можна так, що трошки пройтись якимось папірцем, скотч-брайтом або чимось таким, щоб зняти ще таку грубшу шероховатість. І тоді вже точно не буде залишатись ніяких слідів. Більше, в принципі, нюансів нема по цій роботі.